А чи любите ви ставити питання? Я обожнюю. Я навіть спеціально гуглила це слово, називається чомусик або е, чомучка. Це про мене. Я вважаю, що де питання, там інтерес, а де інтерес, там є життя. Питання не обов'язково означає, що на нього треба відповідати, тому що задане питання, воно вже працює. Питання – це завжди про життя, це про інтерес. Дуже часто бувала незручною на деяких навчаннях, і я вважаю, що якщо викладач боїться людей, що задають питання, то він боїться життя, життя того, чому він навчає. У питанні народжується нове, наче життя. Я взагалі навіть колись проводила аналогію, що питання – це фактично секс. Воно може бути болючим, воно може бути неприємним, але дуже часто там народжується шикарне життя, там народжується нове життя. І питання, коли люди задають одному одному, це якраз дуже часто продуктивна, конструктивна, приємна історія. Розкажіть, будь ласка, чи любите ви, коли вам задають занадто багато питань? Чи ставите ви питання, коли вам щось не зрозуміло? Можливо, ви боїтеся показатися якимось дурним, коли задаєте питання. Я для себе вже давно вирішила, що не буває дивних питань. У кожному питанні є глибина, у кожному питанні є інтерес. І, ну, власне, я завжди, як дослідник по життю, я живу питаннями. І одна із причин, чому я обожнюю психологію, це також питання. А головне, що не обов'язково на питання треба шукати, докопуватися до відповідей. Відповіді іноді приходять самі. Головне просто ненав'язливо ставити питання, хоча б собі, і світ дасть відповідь. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. До зустрічі!